Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Прекрасно! Ми з любим Святославчиком, як обіцяли собі і Богу, помолились після відеоролика ще в соляній кімнаті. І зараз ми в кімнаті лікарських трав. Бачите, це невеличка кімната. Чудесне дерево, ніякого лаку, ніякої фарби, трави, сосна, ялинка, козацький ялівець, полин. Всі лікарські трави, які в нашому краї є, ось тут. І в додачу прополіс, оце бджоли нанесли на полотно, якому сотні років, сто років, вибачте. І оце ми дихаємо лікарськими травами, хорошими, Богом дарованими нам, розумієте, і дихаємо прополісом. Оце все полотно дуже давнє. Дуже давнє. Я знайшов майстриню, яка пошила такі кишеньки, і там оце все, що потрібно сьогодні для того, щоб якщо з вірою і молитвою, воно все йде на користь. І ми зараз з Святославом також тут помолимо Отче наш і, як завжди, запишемо. Отут в мене є кишенька, там є Євангеліє, і ми записуємо. Покажи тут, як записи, які зроблені всередині, ні, є, Юрчик, зайди. Так само, щоб люди розуміли. От зверху. Бачите, шановні, ці місця стають намоленими. Бог завжди і всюди. Гори, море, квіти, світи і безмежжя, все Його, і ми Його діти. Але є місця намолені, де люди йдуть і віддають шану Господу Богу, розумієте? Хоч він кругом, немає різниці, чи це Підволочиську, чи в Почаєву, но славу Богу треба віддати. Треба віддати, бо Він нас любить безмежно. Ми навіть собі не уявляємо, яка це любов, яке це милосердя. Але прийде час, і все ми зрозуміємо, і ми голосно подякуємо Господу Богу, подякуємо Йому за Ісуса Христа, Царя і Господа, Спасителя нашого, що смертю смерть переміг, воскрес заради мого, заради Святослава, заради оператора, його сім'ї, родини, за наших, за всіх людей спасіння через віру в Ісуса Христа, Воскресіння. Воістину воскрес Ісус Христос! Воістину воскрес Ісус Христос! Воістину воскрес Ісус Христос! Скільки там часу пройшло?
Дві хвилини двадцять дев'ять секунд.
І ми зараз голосно, отак як сидимо з хлопчиком, Отче наш змолимо. Я молюся голосно, а він тихенько, так як в соляній кімнаті. Добре? Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що на небі, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не введи нас у випробування, але визволь нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава повіки. Амінь. Дякуємо Богу за молитву. А тут для людей, бачите, і література, відповідно, фітолікування травами, ще одна така книжечка є, є Євангеліє, покажи. І люди приходять тут, моляться, дихають глибоко і споживають Слово Боже. От суть, суть зцілення тіла. Без Бога не буває нічого доброго. Все від Бога, все добро. Наші тільки гріхи людські. А все решта від Бога. Бог нам дав все. Оце безмежжя, оцю чудесну планету, оцю чудесну батьківщину, кращої нема, такі чудесні землі. Ну все тут, а ось тут в цьому селі і енергетика, розумієте, тому що радіоактивний фон вкрай низенький, чудесно. <laughs> Ніде себе бджола в світі так не почуває, як в Медоборах. Село Мовчанівка – це вже Медобори. Сама висока точка в Підволочиському районі, невелика, там чотириста лишніх, це Мовчанівка. І тут рядом недалеко ліси. Те тільки припинити вирубку тих лісів і вести себе як господарі, богобоязні на тій землі, що треба використовувати і добрива, і захисні різні препарати, але з тими інструкціями не близько від населеного пункту, врахувати напрям вітру. Це мене вчив так любий мій племінник. І воно так повинно бути. Повинні інтереси бути враховані всіх. Бо Бог сказав як? Любіть мене. Любіть, любіть, я ваш батько, люблю вас безмежно. І любіть собі подібних. Як я можу його не любити? Як його також Бог створив. Це є в, в Тернопільській області музей, дуже прекрасний по експонатах, але там по сей день експозиція, яка переконує людей, що ми пішли від мавпи. То я їм кажу, і отут, може, вони почують і побачать, що, можливо, ви від мавпи, а нас створив Бог. Бо так каже Слово Боже. Дякую за увагу. Зараз таку маленьку екскурсію провезу про інших об'єктах. Дякую, слава Богу.
Слава Богу, до, до зустрічі.